Урочистості з нагоди вручення дипломів випускникам 2025 року відбулися в Державному навчальному закладі «Ярмолинецький агропромисловий центр професійної освіти». У фоє навчального закладу вироби – це роботи учнів центру, те, чого навчили викладачі, майстри виробничого навчання. Випускники діляться враженнями від центру.
Я Собко Віталій Володимирович, це моя сестра Дар'я. Ми обрали цей навчальний заклад. Нам дуже він сподобався, хороший шкільний колектив. Вона обрала професію швачка-кравець, я слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Досить хороший заклад, я би рекомендував його всім. Багато хороших спогадів, різні олімпіади, концерти.
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Цьогорічних випускників зустрічають хлібом та оплесками. Групу 31 – професія штукатур, лицювальник-плиточник, монтажник систем утеплення будівель, класний керівник Білик Алла Вікторівна, майстер виробничого навчання Пелюх Іван Францович. Групу 32 – професія слюсар-ремонтник, електрогазозварник, класний керівник Шматлай Галина Анатоліївна, майстер виробничого навчання Радецький Валерій Вікторович. Групу 33 – професія агент з постачання, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, класний керівник Поліщук Алла Васильівна та майстер виробничого навчання Кравчук Світлана Миколаївна. Групу 34 – професія швачка-кравець. Очолює групу класний керівник та майстер виробничого навчання Лісюк Ганна Михайлівна. До вітального слова запрошують директора Василя Мельника, багаторічного керівника навчального закладу, людині, котрій завдячують становленням і зміцненням навчального закладу.
Тільки наша рідна земля, тільки вільна і незалежна Україна, такий свободолюбивий народ, як наш, здатний породжувати таких прекрасних юнаків і дівчат, які сьогодні заходили в зал. І віриться, що далі ви будете нескоренними, ви будете продовжувати традиції батьків і наших дідів, будете відстоювати всі ці надбання, які завойовані сьогодні, і відстоювати ту незалежність, яка нам не так просто дається. Хай буде радість в житті, щоб ми гордилися вами, щоб підтримували вас батьки і наші друзі, щоб у вас завжди було все по плечу, щоб у вас завжди все вдавалося в добру путь.
Насамперед присутні вшановують пам'ять усіх полеглих за Україну. Серед них майстер, випускники навчального закладу, їх прізвища зачитують поіменно, квіти лягають до меморіальної дошки. У цей хвилюючий день підтримати випускників із важливою подією в житті прийшли найрідніші – брати, сестри, дідусі, бабусі, батьки.
Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Донечку, випускницю Ходаковську Оксанку. Вона спеціаліст, бухгалтер-обліковець і агент постачання. Дуже хороший колектив вчителів, вихователів, дуже хороший. Умови також хороші. Гуртожиток дуже хороший, дітям зробили ремонт.
У Валентини Погорілець один син захищає Україну від окупантів, інший – цьогорічний випускник Ярмолинецького агропромислового центру професійної освіти.
Сьогодні випускається мій синочок. До речі, червоний диплом. Да, він рекомендує всім цей заклад. Він тут дуже гарні знання дають. Ми рекомендуємо, він вже всіх своїх друзів сюди. І тут не тільки вчився по професії, тут талант розвивав, в театрі грав.
Опанував професію електрогазозварник, слюсар-ремонтник транспортних засобів. Мені дуже сподобалось тут навчатися, це був незабутній опит.
Дякуєм тобі, рідний заклад, ти для нас завжди будеш приклад.
Навчальний заклад – приклад для випускниці Вероніки Кам'янської. У центрі дівчина опанувала професію швачка-кравець. Каже, неодноразово була на практиці на швейних підприємствах, де закріплювала отримані знання.
Заклад прекрасний. Будували самі все, лекала там, все шили. Дякуємо навчальному закладу, що дали путівку в самостійне життя. Будемо сумувати.
Сумуватиме за навчальним закладом Костянтин Атанов. Каже, навчання в центрі – найкращі роки юності. В навчальному закладі опанував професію електрогазозварника.
Нам навчальний заклад дав багато знань, і ми хоч завтра можемо піти на професію і показати гарний результат.
На гарні результати мають великі сподівання дорослі, які вклали у виховання учнів усі свої знання і силу. Вірять, за цими дітьми майбутнє України.
Я звертаюсь до вас не як чиновник, не як ветеран, а як батько, як людина, яка сама пройшла непростий шлях, яка щиро вірить, ви – наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Подякувати насамперед, що ви обрали цей навчальний заклад Ярмолинецький, прославляєте нашу Ярмолинеччину не тільки на теренах України, а й за кордоном.
Хочеться вам побажати, ну, насамперед, мирного неба. Це одне побажання для всіх.
Всього путівку у доросле життя отримали 89 випускників. Вони отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти та дипломи кваліфікованого робітника. Багато з них отримали свідоцтва та дипломи з відзнакою.
Класний керівник випускної групи, це 32 група, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Звісно, досить швидко промайнули цих 3 роки. В такій непростій ситуації, які в нас є в державі, в мене група хлопців, одна є дівчинка, але вони всі дуже молодці, вони старанні, вони отримують сьогодні свідоцтво, вони отримують сьогодні путівку в життя. І я думаю, міцні знання, які будуть фундаментом і для нашої держави.
Двері навчального закладу завжди відкриті. Ми зараз робимо набір по всіх спеціальностях. Чекаємо вас з нетерпінням, очікуємо всіх, всіх запрошуємо до себе в навчальний заклад.
А сьогоднішні випускники обов'язково збережуть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі своїми наставниками, викладачами, майстрами виробничого навчання, вихователями.
Буду сумувати за тобою. Юність, це не повернеться вже ніколи, і тут життя доросле за метою.